Страсний тиждень передує найголовнішому святу у православних християн – Великодню. Як правильно підготуватись вірянам, що можна і не можна робити? Журналісти С чотири дізнавались у єпископа Чернівецького та Буковинського Феогноста.
Це є свято над святами, це є торжество із торжеств. Христос е, своїм е, життям е, переміг смерть. Господь е, своєю великою любов'ю подолав усі ті перепони диявольські, змінив усе е, і поєднав людину з небом, поєднав землю з небом. Оце поєднання надзвичайно важливе для кожного, тому що ми у Христі стали вільними. Господь забрав ті всі перемони, перепони, Господь розбив кайдани закованих, розірвав ті всі пута. І це є великим таким заключним моментом для кожного християнина.
Освячення кошиків на Великдень – це більше народна традиція, аніж церковна. Проте освячують Пасху християни з давніх давен.
Кожен має свою традицію, навіть не традиція конкретної області, а це сім'ї, сімейні традиції. І насправді немає е, якоїсь там норми, немає переліку, що необхідно, а що саме, е, а що не може бути. Звичайно, що ми печемо пасху, пасочку, це такий особливий підготовлений хліб, це обов'язково.
Сімейні традиції на Великдень у кожної буковинської родини є свої.
Ходимо в українську церкву П Ц У Київського патріархату.
А розкажіть, власне, можливо, є в сім'ї якісь традиції, які дотримуються, можливо, що ставлять в кошик, а що не ставлять?
Е, ну, є звичайна традиція. Зазвичай ставимо паску, обов'язково, ну, хліб паску, е, обов'язково писанки мають бути, яйця, е, просто, ну, варені, не розписані також. Е, шинка, ковбаса, от таке м'ясне і солодощі ставимо. Е, зазвичай також е, всією сім'єю після освячення кошиками снідаємо е, і ходимо в гості один до одного. В понеділок в нас є така традиція, ну, я знаю, і в Чернівцях є, і в нас там в селі є, обливати водою, там хлопці, дівчата, у вівторок дівчата, хлопців, здається так, якщо не наоборот. Ну, зазвичай святкуємо в сімейному колі, так.
А до Великодня є Страсна п'ятниця, чи святкують також в сім'ї вашій?
Так, святкують, ходять до церкви, до плащівниці.
Чи будете цього року йти святити Пасху, можливо, в яку церкву?
А, Я святкую з родиною. Е, Чи буду святити Пасху, не знаю. Але якщо буду, то е, в Герцаївській церкві, <laughs> бо я звідти.
Яких традицій ваша сім'я дотримується? Що ставити в кошик, а що не ставити, до прикладу?
Став, напевно, де і всі, там ковбаса, хліб, е, сир, яйця.
До якої церкви ви ходите і чи святкуватимете?
На Петровську церкву я кожен рік ходжу. Кожен рік ходжу на Петровську. З сім'єю разом ходимо. Ця традиція дуже велика.
Євген Паселюк, Євгенія Жалоба, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.